Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Як я обіцяла, говорити будемо про Сполучені Штати Америки і свіжі заяви тамтешнього президента Дональда Трампа. Але перед цим я нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо 750 тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Бригада «Рубіж», ви пам'ятаєте, виконує бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а також на Донеччині. От сьогодні говорили про те, наскільки там складно, наскільки там складна ситуація дійсно. Тож маєте нагоду долучитися донатом, допомогти врятувати життя українських захисників. Долучайтеся, будь ласка, посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну а зараз про Сполучені Штати. На прямий зв'язок зі студією виходить Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info. Пане Тарасе, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю українців.
Пам'ятаємо, що саме сьогодні відбуватиметься віртуальна зустріч телефоном. Говоритимуть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Трошки пізніше звернемося до цієї зустрічі, спробуємо анонсувати, а що ж там відбуватиметься, тому що агенція Bloomberg виклала своє враження, да, свої анонси дала. Тим не менше, я хочу розпочати із слів Трампа, які стосуються війни в Україні, для нас надзвичайно важливих, хоча, на превеликий жаль, для нас нічого нового Трамп таки не сказав. На підсумковій прес-конференції, а пам'ятаємо, що він був з офіційним візитом у Великій Британії, Трамп сказав, що Путін його підвів. А скажіть, будь ласка, оця теза і це розуміння Трампа, до чого воно нас наближає, що Трамп таки застосує санкції, тоді за яких умов? Чи до того, що він таки починає розуміти, що відбувається, тоді, коли нарешті зрозуміє? Чи, власне, сказав та й сказав, треба було ж йому щось сказати, я молодець, і якби не мій попередник, то цієї війни не було, все традиційно.
Ну, свого роду є така цікава комунікаційна, знаєте, сфера між Трампом та Путіним. Так, тобто ми бачимо дуже багато заяв з боку самого Трампа. Він наче сам собі щось пояснює, говорить, потім обнадіює сам себе, а потім розчаровується, озвучується розчарування. Натомість від Путіна ми не чуємо нічого. Тобто така суха, така тупа, знаєте, мовчанка, яка нічого не демонструє, а лише створює певний такий впевненість в іншій стороні. Тобто Трамп сам комунікує за себе і комунікує за Путіна. За Путіна він комунікує тоді, коли йому ставить пряме питання щодо обстрілу ракетами. От як остання заява, коли був дрони полетіли на територію Польщі, значить, Трамп назвав це у звичній своїй манері це була помилка. Це, мабуть, такого не мало бути. Тут якась помилка. Тобто в Дональда Трампа, мабуть, надмірні очікування від того, що саме його слово може вплинути на настрій Путіна і на позицію Путіна по відношенню до війни. І зараз такий, мабуть, елемент, може, такої часткової фрустрації відбувається. Це в кожній людині відбувається тоді, коли умовно розуміємо, що не реалізовуються ті бажання, які ми запрограмували собі. Тому реальність бере своє, і, очевидно, заяви про те, що він розчарований Путіним, не означає пряму дію після того, після якої мав би Трамп запровадити санкції. Тобто Трамп і говорить про санкції теж, але насправді щодо санкцій самих, ну, тут навряд чи дійде, тому що Дональд Трамп створює все можливе для того, щоб Путін не отримав санкції. Він звинувачує європейців в тому, що вони не бажають запроваджувати такі санкції. Відповідно, він створює умови для того, щоб максимально наблизитися до Путіна і створити йому комфортні умови для початку співпраці. Тому ситуація є необнадійливою в цьому стосунку. Тобто Дональд Трамп сам з собою спілкується і сам пояснює свої кроки таким чином. Тобто тут прогресу жодного немає, і навряд чи цей прогрес з'явиться найближчим часом.
Угу. На превеликий жаль для нас, звісно. Ну а тепер про розмову Трампа із Сі Цзіньпіном. Ми розуміємо, що також вона може стати дуже важливою в контексті війни Російської Федерації проти України. Що знаємо, що запланована розмова на сьогодні, 9 ранку за Вашингтоном, 16 за Києвом. Тож маємо нагоду уважно стежити, ще й вночі трохи поспати, принаймні не чекати на цю розмову. Агенція Bloomberg розкрила, про що говоритимуть лідери. Пишуть, угода про TikTok і тарифи на імпорт в центрі цієї розмови. В мене два запитання. І невже теми війни Російської Федерації в Україні не торкатимуться? Чого нам чекати від неї, від цієї розмови?
Ну, ви знаєте, тобто, якщо б це була, скажімо, за попередньої адміністрації, Джо Байден піднімав тему війни, очевидно, і бо всі чітко розуміли тоді і розуміють зараз, що Китай є країною, яка, ну, принаймні, не заперечує і публічно заявляє, що він буде робити все для того, щоб Росія не програла. Тому, очевидно, якби це була адміністрація, наприклад, в ті часи Джо Байдена, то ми б могли сподіватися, що це питання буде підніматись. Зараз ми не маємо такої певності, тому що на порядку денному в Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня це їхні двосторонні стосунки. Тобто дві супердержави домовляються, яким чином, скажімо так, розподілити сфери впливу в торгово-економічних стосунках, щоб це не призвело до ескалації. Я думаю, що цього хочуть дві сторони, тобто ні Китаю не вигідно сьогодні Розпочинати повномасштабну війну зі Сполученими Штатами, тому що це призведе весь світ до величезного хаосу, і це буде колапс, який, ну, тоді реально просто один вихід — це є третя світова війна, де світ перетвориться на велику масакру. Тому зараз всі спроби і всі зусилля скеровані саме на те, щоби якимось чином умовно дві країни знайшли точки дотику в найбільш болючих питаннях. І це не тільки тому, що дві країни взаємозалежні одна від одної. Якщо Китай має доступ до американського ринку, наприклад, в товарах першого вжитку, в товарах там такого дрібного вжитку, то, звісно, американці мають технології, які в сфері яких Китай ще до деяких не дійшов до такого рівня, як, наприклад, американці. Тому це є взаємна така співпраця, але, очевидно, дві суперсили, вони за законами небесної механіки, очевидно, коли дві суперсили стикаються одна між одною, від цього страждають всі. Від цього, тобто наслідки такого зіткнення, вони можуть супроводжуватися і можуть уражати, скажімо, навіть ті сили, які не бажають бути залучені до такого конфлікту. Тому як це буде зачіпати і чи може взагалі ось це статися, власне, я думаю, зараз на порядку денному. Хоча я не виключаю, що Китай, що публічно говорить, що він не хоче вести ніякої війни, але таке інтенсивне зміцнення армії робиться не для музейного експонату. Тобто армія як фактор сили, як фактор впливу, як фактор тиску на опонента теж є присутній.
І ще цікаві речі відбуваються зараз, тому що The Washington Post пише, що Трамп відмовився схвалити пакет зброї для Тайваню, бо намагається домовитися про торговельну угоду і потенційний саміт із китайським лідером Сі Цзіньпіном. А йдеться про 400 мільйонів доларів для Тайваню, саме військової допомоги, да, зброї. А з іншого боку, робить Трамп заяви, коли каже про те, що, ну, якщо Європа зробить щось Китаю, то він змусить Росію припинити війну. Виходить так, що він хоче розібратися із Китаєм, так би мовити, не власними руками, руками Європи. Ну, щоб економічну війну виграти і власні руки не забруднити тут. Як це виглядає?
А ви розумієте, якщо говорити про цитату Дональда Трампа, коли він звинувачує Європу в тому, що вона далі купує російську нафту, то завжди наступне питання мало би бути: а конкретизуйте, будь ласка, кого ви маєте на увазі? І в цьому випадку, очевидно, конкретизація падає на дві країни: це є Угорщина та Словаччина, які й надалі зацікавлені купляти російську нафту. Оце є факт. Так, і Дональд Трамп наче пробував, була інформація в ЗМІ про те, що він комунікував з керівництвом двох держав, щоб зменшили, але вони йому чітко сказали, це єдиний спосіб функціонування нашої економіки. Так, ну і звісно, Орбан ніколи не скаже про те, що це єдиний спосіб мати додаткові заробітки на торгуючи дешевою російською нафтою. Але ми розуміємо, що саме нафтопереробна галузь в Угорщині є однією з ключових. Тому що якщо ви поїдете в Європу, ви побачите заправки компанії МОЛ, яка є, власне, і 100% належить угорській стороні. Тому тут ситуація є непроста, і, звісно, Дональд Трамп тяжіє часто до узагальнень, не до конкретики, а до узагальнень. От Європа має відмовитись. Якщо Європа купує нафтопродукти з нафти, бензин, дизель чи високооктановий бензин, очевидно, він робиться з якоїсь нафти. І ми не виключаємо, що це може робитися на також російської нафти. Тому повністю виключити умовно купівлю нафтопродуктів, яке і як імпорт, який приходить за меж Європи, очевидно, неможливо. І Сполучені Штати би не могли це замінити. Частково Сполучені Штати замінили російський газ, продаючи свій скраплений газ саме на території Польщі через LNG термінали. Але це глобально, щоб повністю виключити купівлю умовно або імпорт нафтопродуктів з російського газу, на це потрібен певний час. Це не робиться одномоментно. Дональд Трамп це теж чітко розуміє як бізнесмен, але ж політично заява, власне, звучить такою, яку ми чули, і мені це видається, це лише одне пояснення, це є спроба приховати своє небажання вводити санкції по відношенню до Росії.
Угу.
І це от просто видно явно, це прослідковується у всіх його діях. Тобто ми не бачимо, більше того, Дональд Трамп кілька разів обіцяв ввести ці санкції, найжорсткіші санкції, але потім знаходив вихід, щоб цього не робити. Навіть тоді, коли звучали перші заяви про те, що Європа має захищати сама Україну або взяти опіку над Україною, Європа взяла це, зробила. Тобто Дональд Трамп, мабуть, очікував, що Європа буде якось уникати такої відповідальності. Тобто, коли на кожну вимогу знаходиться реальна відповідь, так, то тоді Дональд Трамп просто шукає нові аргументи для того, щоб не робити те, чого би вимагали знаки часу.
Угу, ну, тобто він ставить вимоги, які неможливо виконати на даному етапі. Але подивіться, в той же час та ж агенція Bloomberg, вже цитована мною сьогодні, пише про те, що Європейський Союз під тиском Трампа поспішає відмовитись від російського скрапленого газу. Йдеться про те, що зараз Європейська комісія розглядає можливість включити до 19-го пакету санкцій проти Росії. А ми пам'ятаємо, саме він зараз активно розглядається, опрацьовується. Його вже мали презентувати ще 17-го числа.
Але на вимогу Трампа знову таки вирішили ще подумати. І, до речі, 19 число, тобто сьогодні називалося датою, коли мають презентувати 19-й пакет санкцій. Так от, в цьому 19-му пакеті санкцій хочуть написати, що буде така можливість, що повністю припинити купувати весь російський скраплений газ раніше запланованого терміну. А пам'ятаємо, що раніше називався 2027 рік. Значить, це можливо. Я пам'ятаю, коли дискутувалося це питання, і я питала в експертів: добре, а які інші шляхи отримання газу або нафти замість російської в Угорщини і Словаччини? Теоретично таке буває, таке може бути. Мені відповідали так, просто на це потрібен час. Власне, якщо це питання часу, я думаю, що можна домовитися і можна сторгуватися. Поясніть.
Європа демонструє готовність відмовлятися від російського газу, і, в принципі, перші кроки вже були зроблені в цьому напрямку.
Угу.
Тут же ми розуміємо, і я з вами погоджуюсь, Юлія, що неможливо це зробити одночасно, одномоментно відмовитись, тому що це від цього колапсне промисловість. І коли ми чуємо такі заяви, має відмовитися вже зараз, це чистий популізм, який не має ніякого стосунку до реалій. Але Європа демонструє, і, власне, програма до 27-го року, як ви вірно зазначили, мала би повністю унезалежнити Європу від будь-яких енергоносіїв саме з Росії. Натомість вимога щодо скрапленого газу, очевидно, вона прослідковується інтересом Сполучених Штатів Америки продавати свій газ. І Європа, і Штати це вже роблять. І роблять це доволі успішно. Це тобто тут суто, мабуть, певний бізнесовий розрахунок. І європейці не проти. Заради того, щоб стратегічно Сполучені Штати залишалися в орбіті саме західного блоку. Навіть візит, більше того, візит Дональда Трампа до Великобританії, вся ця помпезність пов'язана саме з тим, щоб якось Сполучені Штати тримати в цій от орбіті. Та? Тобто всі розуміють, що Дональд Трамп любить таку помпезність, йому її створюють для того, щоб, умовно, його увага не розсіювалася кудись інше. Тому, бо для європейців, очевидно, важливо мати союзника Штати сьогодні, а не втратити остаточно. Хоча інколи Дональд Трамп просто виривається з цих обіймів, і тут складно шукати, скажімо, те, що може, власне, і європейців, і американців тримати міцно. Королівська родина цього разу демонструвала, впливала, ну, скажімо, до якоїсь історичної минувшини, про те, що лише разом Британія та Сполучені Штати Америки могли давати відсіч агресорам з області тиранії та з автократії. Так?
Зараз це поки виглядає дуже сумнівним, тому що Дональд Трамп не виступає напряму проти і не засуджує Росію в її діях. Те, що він одного разу назвав Росію агресором, це, мабуть, була в певній мірі його така обмовка, тому що конкретних кроків по відношенню до Росії Трамп не демонструє. Більше того, він накладає тарифи на країни-союзників, на своїх союзників, що абсолютно є десь в певній мірі такою перевернутою пірамідою, яка, ну, не свідчить про якийсь, скажімо, логічний напрямок думки щодо колективної безпеки, якої, власне, такої максимально вдарити по колективній безпеці прагне Росія, тобто унеможливити Америку та Європу працювати разом, а от розділити, мабуть, краще для того, щоб можна було впливати на процеси.
Ну і вже, напевно, наприкінці нашої з вами розмови я звернула увагу на свіжу аналітику від Інституту вивчення війни. Пишуть про те, що воєнні цілі Москви залишаються незмінними, що Кремль штовхає Трампа до налагодження відносин з Росією без миру в Україні. Звертають увагу на свіжі заяви Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, як ми пам'ятаємо, 18 числа, тобто напередодні, він заявив про те, що президент США Трамп нібито має на меті прибрати тему України із порядку денного контактів США і Росії, аби нормалізувати двосторонні економічні, технологічні і інші відносини. Ну а трохи раніше Лавров казав, що зусилля спонукати Путіна до економічних угод зі Сполученими Штатами не зупинять війну. А давайте спробуємо це проаналізувати і відповісти на запитання, ось такі маніпуляції від Лаврова видавати бажане за дійсне, чим вони небезпечні? Скажіть, будь ласка, як їх можна розгорнути, як їх можна представити, про що це насправді? Ну, я так собі це уявила, що Лавров і в Росії, зокрема, думають, так, давайте ми Сполученим Штатам пояснимо вигоди, давайте ми з ними домовимося про гроші, домовимося, про якісь там вигоди домовимося, а з Україною потім спільно розберемося. Приблизно так?
Ну, видно і помітно, що росіяни теж не хочуть втратити зв'язок з американцями. Тобто для них Дональд Трамп та політика Дональда Трампа є прекрасним способом легітимізації власної політики за кордоном, особливо що стосується пояснення легалізації війни, яку Росія розпочала в 22-му році з повномасштабним вторгненням в нашу державу. Тобто це є ідеальний спосіб, як максимально швидко підняти свій рейтинг Умовно на фоні Дональда Трампа показувати свою значущість. Тому, очевидно, Росія не буде робити різких кроків, і на будь-які заяви чи на будь-які різкі заяви Дональда Трампа Росія завжди має можливість знайти відповідь. І ця відповідь, вона умовно заключається в тому, що або готується якийсь телефонний дзвінок з Путіним для того, щоб трошки збавити ось цей такий накал Дональда Трампа, або в певній мірі пропонуються по закритих дипломатичних каналах умовні певні економічні проєкти, які би могли зацікавити Дональда Трампа і його оточення, тому що ну, маємо розуміти, Юля, що ще за радянських часів в школі КГБ завжди був окремий департамент, який навчав, як працювати з представниками капіталістичних держав, тобто з Заходом. Тобто там розроблена ціла схема, як впливати, як комунікувати, відповідно, що пропонувати, в який час пропонувати. Тому це є питання доволі таки, як на мене, ну, Росія тримає руку на пульсі Дональда Трампа, я би навіть так сказав. Відповідно, тоді, коли пульс підвищується, коли починає серцебиття збільшуватися через надмірну емоційність та роздратованість, росіяни вводять певну ін'єкцію, яка заспокоює Дональда Трампа і заспокоює до такої міри, що він просто-напросто не бачить реалій довкола себе.
Угу. Ну і маємо свіжі повідомлення від британської розвідки. Голова розвідувальної служби Великої Британії Річард Мур каже, не бачить жодних доказів того, що російський диктатор Путін зацікавлений у мирних переговорах, які не передбачають капітуляції України. Цитує його агенція Reuters. У Стамбулі мав промову і сказав, що плани свої розкрив про використання даркнету для вербування інформаторів і отримання секретної інформації від агентів у Росії та в усьому світі. Мур також заявив, що Путін взявся за надто складне завдання і насправді недооцінив українців у цій війні. А знаєте, ця заява спонукає мене поставити вам запитання, то де ми є зараз, в якій точці, дійсно у переговорах можливих, неможливих Зеленського і Путіна, у їхній зустрічі в майбутньому, чи вони так ніколи і не зустрінуться. Ось сьогодні Трамп говоритиме із Сі Цзіньпіном. А що воно буде далі? Які ваші прогнози на найближчий час?
Ну, насправді довкола України все відбувається, тому що точка кипіння відбувається в нашій державі. Наша держава демонструє позицію, непохитну позицію, тому що її розхитують як і зі східного боку, тобто Росія, так і з західного, саме такою політикою Дональда Трампа. Тобто, от розхитування нас і схилення до до якихось компромісів, за якими би в двох держав, мабуть, розв'язалися, мабуть, величезні економічні преференції. Очевидно, Україна є каменем спотикання як і для Сполучених Штатів сьогодні, для режиму Дональда Трампа, я це так скажу, тому що Сполучені Штати це є, ну, в певній мірі це є така протяжна екзистенція, це є та довга екзистенція, а Дональд Трамп – це є тимчасовий уряд. Тому будемо більш коректними говорити саме про режим Дональда Трампа саме на цей час. Ну і, очевидно, каменем спотикання для Росії, тому що Росія не досягає тих цілей, які вона ставила собі на початку повномасштабного вторгнення, а це, власне, зміна влади, яка би була наближена до Росії і була більш лояльною до Росії, я би так це сказав. Тому ось всі ці фактори, очевидно, дають нам шанс на виживання, дають нам шанс на допомогу саме з європейських країн, тому що вони розуміють, що доки живе Україна і доки змагається Україна, Європа має час на підготовку свого сектору безпеки.
Угу. Пане Тарасе, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info, говорив зараз зі мною. Буду з вами, друзі, зараз прощатися на сьогодні. Єдине, звертаю вашу увагу на свіжий матеріал від Financial Times в українському перекладі. Можете прочитати його на нашому сайті nv.ua. Йдеться про те, що російські війська посилили удари по українській залізниці, аби сповільнити постачання зброї і пасажирські перевезення. Зверніть, будь ласка, на нього увагу. Ну а тепер прощаюся з вами на сьогодні. Завтра почуємося обов'язково. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.